Справа в тому, що наш Саня Таран, який зараз на фронті, і був в АТО з 2014 року,
Угу.
він працював таксистом певний час. І тут його викликає оцей один з цих кроликів, ну той, що товстіший.
То все ще.
Та, та десь так.
Той, що якого вже різати можна.
Морально різати лише морально.
<laughs> Це виріжемо, да?
От.
Лишимо? <laughs>
Різати морально можна, та. І він сідає, і той його везе, і потім, ну, щось вони там, він каже, я не хотів там дуже сильно наражатися на якусь, ну, типу, на дискусію. Мені, каже, неприємно його вести, ну що, робота, все.
Угу. Так.
І потім щось після цієї поїздки минає якась подія, це відкриває свій рот, ну, типу, в ефірі десь там, ну, в медіа, щось там починає.
Угу.
Це до 24 числа було. Щось, типу, як, ну так, як завжди, щось навалює всяку херню свою ватну.
Вони ж на мурейських каналах це всіх сиділо, чмо. Та.
І потім викликає його. Саня знову приїжджає, знову він викликав, і Саня каже, а ви знаєте, я вас не повезу.
Хорош.
І все, типу, ти, от тобі приклад, так кікнув, до і все, до побачення.
Хорош. Та.
Ходи пішки, блядь, худай, худай, да.
Кенселінг буквальний.
От там у тебе швидкісний трамвай, бо він там вздовж швидкісного трамваю.
Та. <laughs>
От сядь на трамвай, пиздуй.
А кролі взагалі швидкі мають бути, так що собі біжи, скачи, та й все.
Та вообще, да. Так що от тобі елементарні приклади, що від вчинку кожного залежить багато чого, насправді.
Та. Та.
І не буває того, щоб твої вчинки, вони потім не поверталися в вигляді, ну, тобто це цілий світ сплетений. Я вже переконуюся, що, знаєш, не буває випадкових знайомств, не буває випадкових ситуацій, про які ти навіть не розумієш, а потім воно все повертається як уроборос.
Угу. Не буває. Є така ж, ти віриш в цю штуку?
Тут багато такого.
Коротше, я колись читав Джон Кехо, хай не смійся.
Я таке, от дивись, я таке не читав, і мені не смішно вже.
А я таке колись...
Я журнал «Перед» читав, не сміявся. <laughs>
Я читав колись Джон Кехо, там, типу, підсвідомість може все, і от там ця штука є, що, грубо кажучи, та немає ні знайомств випадкових і так далі. Це не доля, а, типу, оце правильно направлені думки, вони, типу, дають результат.
Я читав. Ну, є вже є такі упороті, які і сонцем харчуються, розумієш, там.
Ти в це віриш чи ні?
Але я вважаю, що просто кожне сказане слово, воно не те, що вагу, воно потім проростає.
Має вагу, це точно.
Це, як, знаєш, ти посівна, ти зернятко, та ти посієш, потім воно, ну, доведеться довго чекати, завтра не виросте.
Зернятко?
Навіть коноплі ростуть довго, <laughs> ціле літо.
До речі, з днем коноплі.
<laughs> Ціле літо ростуть коноплі.
<laughs> Якщо ми вже говорили за BBC, от мені це зараз реально цікаво, це наголошую, це подкастне інтерв'ю, мені цікаво стосовно стандарти BBC, що тобі кажуть, що тобі?
Я
Стандарти BBC в Україні до якого каналу це так часто використовувалося?
їх читав. Я їх читав.
До якого каналу часто використовувалося стандарти BBC?
Не існує, по-перше, стандартів BBC.
Так от, але використовується часто це.
Існують редакційні настанови BBC. Отак буквально воно звучить.
Роман Андрійович, я за п'ятий канал питаю.
Я тобі, хочеш, я тобі, сам ти, Андрійович, правильно, я їх тоді переписав, редакційні настанови, взяв за основу і переписав як редакційні настанови П'ятого каналу.
Це я правильно розумію, що ти був один з тих, ну, типу, у витоків прям. Це ти один з тих, хто створив п'ятий канал, чи ні?
Один з тих, хто створив П'ятий канал, так.
Так? Пішов ти звідти. І чому?
Пішло я звідти, та.
Чому?
Бля, скільки років минуло, воно досі актуальне.
Я зараз поясню, чому я це випитую.
Тому що інвестор і власник Петро Порошенко не хотів інвестувати в П'ятий канал гроші, а плисти на човні з діркою посередині сенсу...
Петро Олексійович. Угу. Типа ви рекламою забивали фінансово, чи що?
Ні, це яка реклама фінансу, про що ти говориш? Просто треба було купити нове обладнання.
Угу.
До помаранчевої революції він інвестував
До речі, теж під революцію створений практично.
Так правильно, але концепцію писало 10 людей за містом в Кончі Заспі, на дачі 10 людей.
Угу.
Я не один там був.
На дачі чиїй?
Навіть, ну тоді дача, а тепер це, ну я скажу, кому вона належала і належить, напевно, Юрій Захарченко, тобі нічого не скаже. Він один з авторів.
Угу.
І там були, я можу прізвище називати, Валерій Вергілєсов, Ольга Кисла, Євген Глібовицький, Андрій Шевченко, Ігор Соболєв, потім по маркетингу. Я от далі вже 10 людей написали концепцію.
Ви концепцію написали і знайшли Порошенка, чи він вас...
Аж через півтора роки так сталося, що перетнулися ми з каналом НБМ, Експрес-Інформ, Андрій Шевченко перетнувся. І коли він каже, давай робити програму, кажу, так у нас концепція ціла каналу. І тоді була ж зустріч з Порошенком і Ющенком в О'Брайенс Паб.
Угу.
І Ющенко каже, Петро, значить, візьми концепцію, реалізуй. І все. Ну, тобто Ющенко вмив руки, пішов, а ми потім дуже довго Порошенка переконували, що треба робити інформаційний канал. Концепція під це була заточена. Що треба стопнутися.
Ні, все нормально. Просто уточню, в тебе не любов до нього тільки через те, що він був робота?
То що він брехло.
Да, от що?
Ні, він брехло просто.
Брехло в чому?
Ну, по життю брехло.
Я реально питаю. Та?
Ну, так а що?
Типа, це оце все з інвестуванням так далі, коли ти побачив внутрішню кухню, тебе це, типу...
Ну, він бреше. Ну, тобто, коли з ним домовляєшся про щось, він каже та-та-та-та-та, і потім робить все, як він хоче.
Угу.
І там була проблема на п'ятому, не в тому навіть, що він намагався, щоб правильно скерувати редакційну політику, тому що я менеджмент, в принципі, посилав нахуй. Ну, там, Лісовську, Стеця і Адамчука.
Угу. Угу.
Ну, це такий його менеджмент був. Вони крали гроші, кажу, треба зробити аудит. Технічний, фінансовий. Призначити нового виконавчого директора і перезапустити канал. Треба інвестиції. Він, все буде, блядь. Ну, все буде. Кажу, але цих треба звільнити. Я нікого звільняти не буду.
Ну і потім просто створили такі умови, що сидіти на п'ятому каналі сенсу ніякого нема. Ну, просто от воно вже все.
А це правда то, що на
Виходимо ми на Подолі в Текіла Хаус з Владиславом Лясовським. Типу, така от поза каналом у нас зустріч, типу менеджмент, управління, як хочеш. Він каже: "Слушай, сколько тебе надо дать денег, щоб ти не пиздел?" Я кажу:
300? <laughs>
"Багато", кажу, всі гроші концерну Укрпромінвест, але ви мені завтра грохнете, воно мені нахуй не треба.
Ті гроші, да, на собою не забереш.
Кажу, тому я <laughs> краще піду собі спокійно, ви їбіться як хочете.
Ага. Це правда, що ти зробив домен 5.com.ua і потім його забрав, і за це був якийсь там скандальчик, да?
Ну та.
В них сайти по факту не були, вони там, да?
У них був сайт, там щось дуже складна, знаєш, ти хуй його запам'ятаєш.
.ru не було в кінці, ні?
Ні, слава Богу.
<laughs> Добре.
От, я кажу, треба нам домен, ну, п'ятий канал, 5tv.com.ua.
Угу.
А Адамчук каже: "А нахуя він нам треба?" Ну, вам не треба, значить, я за 80 гривень зареєстрував собі. Вони користувалися там тривалий час.
Це $20?
Та це херня.
Ні, це $10.
Це херня.
Угу.
Та ні, тоді ще по 5 навіть, може, був.
Ага.
От, і, ну, нічого. Ну і потім я ще на ньому підзаробив трошки, бо він дублювався, а потім відробив і все. Ну, вони ж не схотіли його, типу, ну, коли зареєстрували 5.ua, аж тоді я, типу, ну, відключив.
Угу. Угу.
Ну, тобто я не такий западлянку не робив.
Дивися, може доколупається, що ми з тобою.
Аж поки. Зараз громадське згадаєш, так?
Ні, що ми з тобою от тільки.
Бо я теж відключив громадське.tv.
Ти така людина, яка відключаєш, та. <laughs> Молодець.
Коли в них з'явилося громадське.ua, то я тоді на громадське.tv поставив Титанік і Селін Діон. Ну, була картина, да, грала пісня і Титанік, який тоне.
А, просто пісня грала? <laughs> Хорош. Хорош. Колись мені подобався сайт, був, коли почався, ну да, 14 рік, і зробили Дзен чи якось так сайт, де просто було океан шумить і анімація океана, і години, ні, не години, курс рубля, як він падає просто.
Так, було таке. І там і нафта була, там, і курс рубля.
Мені подобалось таке. Та-та-та-та.
Ну та, це було помічне.
Давай не за політику, прямо на останок не за політику.
Ну, давай. А вже наостанок, каже, середина вже наостанок. Ну, це добре, це добре.
Да, та, ну мені маякнули, що вже Та.
А ви скоротите, ви там потім це поріжете.
Не, слухай, Роман.
Я тобі багато речей, які вперше розказав, між іншим.
А от бач, як кльово. А я би ж з тобою.
Так, а тепер можна розказати, скільки років минуло.
Я наголошую, що з тобою говорю зараз як старшим дядьком досвідченим.